Ласкаво просимо на наш канал. У сьогоднішній лекції ми розглянемо хід верхньощелепного нерва, також відомого як V2, який є другою гілкою трійчастого нерва. Це суто чутливий нерв, тобто він не виконує жодних рухових функцій, але його шлях і схема розгалуження є надзвичайно важливими, особливо коли йдеться про такі речі, як стоматологічна анестезія, патологія пазух і щелепно-лицева хірургія. Тож давайте просто зануримося в тему. Отже, верхньощелепний нерв починається від трійчастого ганглія, який розташований у середній черепній ямці. Звідти він починає свій шлях через черепну порожнину. Єдина гілка, яка відходить від нього, це менінгеальна гілка, яка фактично повертається назад, щоб іннервувати тверду мозкову оболонку середньої черепної ямки. Потім головний стовбур виходить з черепа через невеликий круглий отвір, який називається круглим отвором. І це веде його в крилопіднебінну ямку. Тепер ця крилопіднебінна ямка є основною зоною розподілу верхньощелепного нерва. Як тільки він потрапляє сюди, він тісно пов'язується з крилопіднебінним ганглієм. І хоча ганглій в основному обробляє парасимпатичні волокна, більшість гілок, що проходять через нього, насправді є сенсорними і належать до V2. Отже, перебуваючи в ямці, верхньощелепний нерв відгалужується на кілька важливих гілок. По-перше, це виличний нерв, який проходить в очну ямку через нижню очну щілину. Потім він розділяється на вилично-скроневий і вилично-лицевий нерви. Вони забезпечують чутливість шкіри над вилицею і скронею. І ще невеличка примітка. Вилично-скронева гілка відгалужується невеликою сполучною гілкою до слізного нерва, яка допомагає переносити парасимпатичні волокна від лицевого нерва до слізної залози. Все ще в ямці ми маємо задні верхні альвеолярні нерви. Вони проходять через крихітні отвори на задній частині верхньої щелепи і входять в кістку, щоб іннервувати верхньощелепні моляри, за винятком мезіобукального кореня першого моляра, який зазвичай іннервується іншою гілкою. Ці нерви також допомагають іннервувати верхньощелепну пазуху і ясна зі сторони щоки в області молярів. У нас також є кілька гілок, що відходять від крилопіднебінного ганглія. Технічно це не прямі гілки V2, але вони несуть його сенсорні волокна. Однією з найбільших тут є носопіднебінний нерв. Він проходить у носову порожнину через клинопіднебінний отвір, проходить уздовж носової перегородки і виходить на тверде піднебіння через різцевий канал. Він іннервує носову перегородку і передню частину твердого піднебіння, включаючи піднебінну частину ясен між серединами двох ікол.
З цієї ж гангліонарної області ми також отримуємо великий і малий піднебінний нерви. Великий піднебінний нерв спускається через великий піднебінний канал і виходить через великий піднебінний отвір. Він іннервує задню частину твердого піднебіння, слизову оболонку і ясна сторони піднебіння в ділянках премолярів і молярів. Малий піднебінний нерв виходить далі назад і іннервує м'яке піднебіння, язичок і мигдаликову ділянку. Далі, рухаючись вперед, верхньощелепний нерв проходить через нижню очну щілину і переходить в підочний нерв. Він входить в дно очної орбіти, проходить вздовж підочної борозни, а потім в підочний канал. І перебуваючи в каналі, він відгалужується на дві дуже важливі зубні гілки. Перша – середній верхній альвеолярний нерв, якщо він присутній, оскільки насправді він не завжди є. Він зазвичай іннервує премоляри, мезіобукальний корінь першого моляра і прилеглу частину верхньощелепної пазухи. Далі, трохи далі вперед, ми отримуємо передній верхній альвеолярний нерв. Він іннервує різці та ікла, ясна зі сторони губ в цій ділянці, а також відправляє невеликі гілки до передньої частини верхньощелепної пазухи і навіть до слизової оболонки носа. Нарешті, підочноямковий нерв виходить через підочноямковий отвір і розділяється на кінцеві гілки – нижній повіковий, зовнішній носовий і верхній губний нерви. Вони забезпечують чутливість нижньої повіки, бічної частини носа і верхньої губи. І саме про них думає більшість людей, коли чують про підочноямковий нерв. Але, як ви бачите, до того, як він досягає обличчя, він проходить набагато довший шлях. Так, це в основному повний шлях верхньощелепного нерва, від його початку в трійчастому ганглії аж до кінцевих шкірних гілок. Сподіваюся, що такий розбір допоможе вам легше запам'ятати. Якщо це допомогло, не забудьте натиснути кнопку «Подобається», підписатись на канал і до зустрічі на наступній лекції. Друзі, а якщо вам сподобався цей контент, просимо вас підписатись на наші телеграм-канали «Дантист» і «Stomat podcast». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!